Бог народився, прекрасна новина, хай його вшанує вся ваша родина. Марія з дитятком, кожне серце входить, поруч хор ангелів хороводи водить. Марія з дитятком, кожне серце входить, поруч хор ангелів хороводи водить. Новина в Карпатах, дивина над світом, хай Бог буде з вами зимою і літом. Ісус народився, ехо йде в Карпатах, хай Бог буде з вами у будні і свята. Ісус народився, ехо йде в Карпатах, хай Бог буде з вами у будні і свята. Ангели співають, їх усюди чують, і з Різдвом Христовим християн вінчують. Бог же народився й віднині між нами, для Бога відкрийте всі двері і брами. Бог же народився й віднині між нами, для Бога відкрийте всі двері і брами.